Не звертаємо уваги на те, якою мовою марковані товари, якими ми щодня користуємося. Все ж і так зрозуміло. Але є у Львові чоловік, якому це не подобалося, і він вирішив боротися за свої права. Хто такий Святослав Літинський і чому його бояться продавці комп'ютерної і побутової техніки? Я Олег Онисько, і це програма ZAXID.NET LIVE. Доброго вечора. Сьогодні у нашій студії Святослав Літинський, викладач Львівського університету. Але відомий він став не як викладач, а як людина, яка регулярно і послідовно судиться з дуже різними брендами і державними органами влади. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Святослав, навіщо вам це?
Питання мови – це питання безпеки в державі. Тому що всі держави, де є проблеми з мовою, де є дві мови, мають проблеми. Взяти Бельгію, в них є проблема з мовою французька, голландська. Ну, вони там називаються інакше. Були проблеми рік, не могли уряд вибрати. Є Канада. Регулярно пробують Квебек від'єднатися від Канади. Є
Ну, ви називаєте якраз успішні приклади держав, які багато років функціонують.
держави так, вони держави функціонують, але якщо є проблема мови, то ця проблема виливається в цілісність держави і в якісь проблеми. Взяти ту саму Іспанію, теж є проблема двомовності, теж регулярно якісь теракти, регулярно пробують від'єднатися. Лише одна з держав, де немає проблем з мовою, це Білорусь. Вони втратили свою мову і вже тепер жодних проблем немає.
Добре, давайте ближче повернемося до того. От ви послідовно ви займалися, ви судилися з виробниками, чи точніше з продавцями ноутбуків, пральних машинок, інших побутових приладів, йде через те, що немає належного маркування українською мовою. Що змінилося після цих позовів і з якими фірмами?
Ну, фактично, я почав перший позов подав у 2012 році, це було проти компанії Samsung. На даний момент всі пральні машини Samsung, які возяться в Україну, марковані українською мовою. До того жодної не було. Після того їх підтримала Electrolux компанія, Zanussi, це одна компанія, вони в Івано-Франківську випускають пральні машини.
Угу.
Вони теж почали випускати одну модель українською мовою. Після того ми судилися з компанією Candy, вона теж виправила недолік, зробила пральну машинку українською мовою. Після того ми звернулися до LG, і LG минулого року в липні дала гарантійний лист. І от минулого тижня я вже побачив, що пральні машинки LG вже возяться з українськими написами, українським маркуванням.
Угу.
Інша техніка теж потроху за нашими зверненнями українізується. Наприклад, звернулися до компанії Asus, ноутбуки виробляє. Вони радо пішли нам на зустріч, і зараз єдині ноутбуки, які можна купити з українською клавіатурою, це є Asus. На жаль, інші...
Чому фірми, чому для цього потрібен якийсь от, звернення до суду, ну, якісь такі серйозні дії? В країні, яка налічує там 45 мільйонів населення?
Так, а взяти і інші країни Європи, там 10 мільйонів населення, 8 мільйонів населення, нема проблем з тим. Всюди є клавіатура відповідна до мови.
Ну, на вашу думку, чому така ситуація?
Чому? Ну, тому що Україна була колонією довший час, і більшість компаній заходять в Україну через Москву. Центральний офіс більшості компаній міжнародних, які представлені в Україні, є в Москві, а далі Москва вже підпорядковується комусь іншому. Це перша проблема. А друга проблема, що фактично громадянам насаджено за роки Радянського Союзу, що українська мова якась менш вартісна. Що якщо ти в місті живеш, ти мусиш говорити російською мовою. От всі великі міста центральної і сходу України фактично зрусифіковані. Від чого це? Від того, що була така державна політика, і фактично людина, яка виростає весь час, чуючи, знаючи, що українська мова якась упосліджена, вона і далі буде так думати і так діяти.
Ви оцими судовими позовами хочете якось радикально змінити цю ситуацію? Бо ну, потрошки вона так чи інакше виправляється, та, еволюційним шляхом. Ви хочете якось її змінити радикально?
Ну, значить, потрошки вона виправляється до 2012 року, це 22 роки незалежності держави, потрошки вона не виправлялася, а навпаки погіршувалася. Тому що, наприклад, в 2005 році було декілька фірм. Компак фірма ввозила українську клавіатуру на ноутбуках. Samsung ще тоді ввозила ноутбуки в Україну з українською клавіатурою. І ще, тобто було декілька компаній, з яких можна було вибрати. А з 2005-2006 року по 2012 всі зникли. Всі зникли. Почалось ввозитись лише маркування англійською та російською мовами. Ну, чому так було?
А чому? От ви ж в судах спілкуєтесь з представниками компаній. Чому так? От,
Ну, юристи не знають безпосередньо, але на це питання можна задати ще 100 питань. А чому в нас керівником Міністерства оборони був громадянин Росії? А чому всі наші високопосадовці втікли в Росію? Чому? Ну, тому що Росія, я думаю, що в тому числі цілеспрямовано веде якусь політику.
Дивіться, якщо зараз, якщо Коли мова йде про маркування товарів, ну це більш-менш зрозуміла ситуація. Але ви так само судилися і продовжуєте судитися, наскільки я розумію, з, скажімо, з Аваковим, з пані Деканоїдзе, представником Національної поліції, через те, що вони не вживають української мови в побуті.
Так. Так. Так.
Навіщо? Це ж українські патріоти.
Ну, які вони українські патріоти? От що таке українська народна пісня? Ну, це не є пісня, написана англійською мовою. Так само, що таке український державний службовець? Є чіткі вимоги Конституції, це найвищий закон, стаття 10, яка говорить, що державна мова України є українська. Відповідно, є роз'яснення Конституційного суду, яке говорить, що кожен чиновник в своїй діяльності зобов'язаний, не може, не хоче, не має права вибрати, а зобов'язаний послуговуватися державною мовою. Для чого це? Для того, щоб всі громадяни держави зрозуміли це.
Ну, в випадку Деканоїдзе це взагалі грузинка, яка, якщо Аваков вірменин, але вже багато років давно живе в Україні, то Деканоїдзе це є грузинка, яку й взяли саме тому, що вона не українка.
Угу.
Тому що реформувати українську поліцію, ну, очевидно, українці були не здатні.
Ну, з Деканоїдзе ситуація яка? Вона до того, як стала на посаді в Національній поліції, вона десь 1,5 чи 2 роки жила в Україні і займалася якимись проектами, якимось бізнесом, здається, займалася. Вона за той час могла би і вивчити мову, на мою думку. Але навіть як її призначили, я вирішив дати якийсь термін, ну, 6 місяців, ще щось, і не піднімати її питання до неї. Але ну, це триває, триває, ніяких змін немає. Виходить, що певні люди, які керують фактично державою чи її напрямками, мають право не виконувати закон, хоч самі поставлені на це місце, щоб зобов'язувати нас всіх виконувати закон. Ну, це є неправильно. Це виходить, що друзям все, а чужим закон.
Добре, а от, скажімо, до Саакашвілі ви зверталися з позовом, він теж не володіє українською мовою. Це,
Неправда, неправда. Саакашвілі дуже багато виступає українською мовою.
ну, я, як правило, чую російські виступи.
Ну, часто в нього є російські виступи, але він багато виступає українською мовою.
Тобто ви вважаєте, якщо трошки людина хоча б демонструє якусь, я не знаю, намагання говорити українською мовою, то це...
Ну, хоча б намагання, так. Я розумію. Ну, Саакашвілі трошки інший випадок, він вчився в Києві. Він університет закінчував в Києві, тобто він звідси і знає українську мову. А взяти того самого Саакашвілі, в нього помічниця з'явилася була, чи не Собчак, чи хто, якийсь Гайдар, перепрошую, дякую.
Марія Гайдар, ви маєте, так. Угу.
Гайдар, так вона не знаю, яка її доля зараз, але вона місяць, побула на посаді і виступ зробила, читаючи з листочка, але зробила українською мовою.
Її звільнили.
Оце значить, що людина свідома, має якусь правосвідомість, розуміє, що є в державі якісь закони, які потрібно дотримуватися, і молодець.
Що вас мотивує на таку діяльність? От, ну, бо певним чином, ну, ви в повідомленнях новин, та, от ви фігуруєте як такий собі одинокий, ну, не знаю, одинокий воїн або просто дивак, який не має що робити, а судиться з всім, ким може, кого може дістати, от просто закидати судовими позовами.
Перший мотив – це є безпека. Тобто я вже говорив, що всі держави, де є проблема двомовності або тримовності, мають проблеми. Більшість. А дуже просто взяти мовну карту України за там 12-й рік, і всі території, де була переважна українська мова була якось зневажена, тобто менше 50% використання була, де державні чиновники не виконували статтю 10 Конституції, зараз ми маємо або анексовані ці території, або АТО. Тобто це дуже важлива ситуація для держави. Я хочу тут жити, це моя держава, я хочу, щоб тут не було війни, було добре.
Тобто ви вважаєте, якщо люди будуть говорити українською мовою, то тут не буде війни?
Так, чому? Дуже просте було опитування Центру Разумкова, яке показало, що ті люди, які говорять українською мовою, втричі менш сприятливіші до пропаганди. Втричі менш сприятливіші. Немає в світі іншого механізму, який би втричі зменшив сприятливість до пропаганди.
І ви вважаєте, що через суди, через примушення ви зможете українізувати їх?
Я вважаю, що ті суди, вони в тому числі висміюють тих чиновників, які програють їх. Я думаю, що, і ми бачили за реакцію Авакова, що йому було дуже неприємно програти суд, він навіть львів'ян дурними назвав і мене особисто. Потім я отримав лист вибачення. І я думаю, що це закарбовується тим чиновникам, що вони клоунами виступають, що вони програють такі суди, де Конституція їх це змушує. І це їх стимулює. Наприклад,
Але той же Аваков після програного суду, ну, на мій погляд, не сильно змінив, він як говорив російською, переважно так і говорить.
ну,
В Фейсбуці теж пише.
суб'єктивний погляд так, а об'єктивно я подивився в Фейсбуці, до мого позову було його 0 дописів українською мовою, після цього кожен третій, кожен п'ятий допис з'являється українською мовою. На «Українській правді» він почав публікуватися українською мовою. Деякі виступи він старається зробити українською мовою. І це, ну, це правильно, він має вчитися, він має виконувати закон.
Як вам взагалі от прийшло, що вас змусило? Ви викладач Львівського університету, не юрист, програміст, і раптом почали от таким, ну, от подавати до суду і от там вигравати, програвати справи. Але займаєтеся цим вже послідовно от майже 4 роки, так?
Так, ну, Спочатку по родині моїй. Я, наприклад, батько мені розказував, з Радянського Союзу, він теж викладач, працює в політехнічному університеті, його змушували викладати лекції, вести практичні іноземною мовою, не українською. І це змушували, придумували якийсь привід, підсаджували закордонного студента, якого за 2 тижні забирали, казали, та вже ведеш російською, то веди далі російською. І фактично було постійне зросійщення України. І це перше. Друге, в 2012 році прийняли закон про засади державної мовної політики Ківалова-Колесніченка. Один з них вже в розшуку, думаю, може і другий почнуть. Ну, не знаю, Ківалова не так просто, напевно, притягнути до відповідальності. І злочинець, який зараз в розшуку, його авторством є закон, який діє. І я зрозумів, що тоді, якщо не почати якусь протидію цьому, ну то ми бачили, що голова Міністерства оборони був цей з Росії, Лебедєв чи як він, інших з Росії. Ну, фактично відбувалася узурпація держави чи завоювання держави іншою державою.
Тобто це що? Ну, це були утиски. Я питаю, чому ви цим почали?
І
Це вашої гідності, це помста за батька, якого змушували російською.
я зрозумів, що якщо хтось не буде цього робити, не буде чинити протидії, то тоді потрошку-потрошку і повністю завоюють мовний і державний простір наш. І я зрозумів, що треба щось робити. І я подумав, що я можу зробити. Фактично, початок 2012 року в мене таке вже було, я якусь індивідуальну боротьбу проводив, не купував товарів, де нема написів українською. А мене додали в 2012 році в групу «І так зрозуміють, і так поймуть» в Фейсбуці. І я побачив, що таких, як я, людей, які вболівають за це, є тисячі. Ми щось там робили, звернення робили. Я зрозумів, що мене підтримують багато людей, ця тема актуальна є для них. Я вирішив спробувати в судовій площині захищати свої права. І ми довго судились, ми 1,5 роки проти Samsung судилися. Раз виявилося, що Samsung Electronics України не представляє Samsung.
Ну так, це юридичні нюанси.
Та там багато юридичних нюансів. І після того, як ми фактично, суд фактично ми програли, хоч суд написав, що такі пралки не відповідають законодавству, але права безпосередньо Літинського не порушені, тому що я повернув пралку вже. І після того, як Samsung почав ввозити пральні машини, я побачив, що є результат. Тобто, якщо я би плакався дружині своїй в плече на кухні, то нічого би не було.
А чому з тих тисяч людей, які вас підтримують там в Фейсбуці, от тільки ви судитеся? Чому цей рух, не знаю, ця ініціатива громадська не набула широкого поширення?
Перше, це складно. Для того, щоб подати позов в суд, потрібно мати або якісь знання юридичні, або мати знайомих, які тобі допоможуть. І це займає,
Ну от ви ж якось це вам вдалося, ви не юрист, програміст.
досить великий час. А з другої сторони, є піраміда потреб людей. Якщо базові потреби не задоволені, вони не будуть задовольняти інших. Якщо тебе Будуть мало мати, ти будеш мати мало їжі, не будеш відчувати безпеку свою, ти не будеш думати ні про державу, ні про навколишній добробут. І фактично більшість людей в Україні поставлені на межі виживання, і вони мусять щодня думати про те, де взяти їжу. І тому вони не можуть займатися, виділити там 20 годин свого часу, щоб займатися якимись судами. Я б, крім того, що працюю викладачем, викладаю програмування, ще працюю безпосередньо в програмуванні, ніби як на виробництві. І програмісти мають добру зарплату, і, відповідно, якісь мої базові потреби задоволені, і я розумію, що я можу прикластися до цього важеля і щось зрушити.
Ви шукаєте якихось собі союзників в цій боротьбі? Ну, ще раз, там, можливо, інші громадські активісти, які будуть теж писати, і юристи, які будуть, ну, більше цих позовів писати, більше відстежувати, не знаю, політики в кінці кінців, яким би, ну, як на мене, це дуже така політично дражлива і вигідна для багатьох політиків була б тема.
Бачите, про людей так, люди багато допомагають, принаймні підтримкою у Фейсбуці допомагають. Деякі люди мені пропонували і здійснюють якусь невелику матеріальну допомогу навіть своїх грошей. Вони не мають часу тим займатися, але мають можливість трошки допомогти. Щодо політиків, перш за все, раджу кожному знати, хто ваш є депутат з вашого округу. Я знав ще в 2012 році, в мене був один депутат, тепер інший, і я з ними співпрацюю, реально звертаюся, вони пробують звертатися, щось допомагати. Тобто це є правильно, вони представники.
Ви, до речі, на хвилі цієї популярності, та на, ну, яку ви отримали от у Фейсбуці як громадський активіст, пробували балотуватися в міську раду, але не пройшли. А навіщо вам це?
Я бачив, що я можу змінювати якісь речі в мовному напрямку. Я подумав, що, можливо, я почну займатися якимось безпосередніми проблемами, які є на місцях, і пробувати їх змінити. Наприклад, я пробував, є в нас загальновідомий пішохідний перехід підземний на вулиці Стрийській навпроти Лазу.
Угу.
І там є проблеми, його компанія, яка ним володіє, взагалі за ним не доглядає. І там, ну, руїна.
Ну так, він в жахливому стані.
Та, в жалюгідному він стані. І дуже є простий метод законодавчий. Є в Львівській міській раді підрозділ, який має право сказати власнику: друже, це є твоя власність, приведи її до належного стану. Якщо ні, накласти на них штраф, раз, другий, третій, а потім просто вилучити це майно, ну, на продаж запропонувати і ті гроші йому повернути. Я пробував тим зайнятися, звернувся в міськраду, вони це все на гальмах спустили. Хоча дуже є простий механізм. А я подивився в інтернет, то купа статей про те, що проблема, проблема. Є простий механізм.
Тобто ви вважаєте, що це юридично? Ну, можливо, мерія і не хоче брати на себе цю відповідальність.
Таке враження, що, ну, в мене взагалі таке враження, що, на жаль, державні органи Є формально на папері, а реально вони мають якісь свої інші інтереси, їх просто не вистоюють.
Ну, судячи з вашої діяльності, принаймні в сфері захисту української мови, так і є. У нас дуже мало часу лишилося. Буквально, скажіть, будь ласка, ви так само, як викладач, судитесь за платню для <clears throat> всіх бюджетників, та, яким ви вважаєте, що їм не доплачують. <clears throat> Дуже коротко, на якому етапі цей суд і що може бути?
Коротко, ми виграли першу інстанцію. Суд сказав, що так, Кабмін не доплачує 22% всім викладачам, лікарям і іншим там певним бюджетникам. І Кабмін не погодився з тим, тобто Кабмін, це теж дивно, що Кабмін не хоче піднімати заробітну плату, так само дивно, як державна.
Кабмін не має, можливо, звідки?
Ну, має, тут не йде зараз питання. Так само Державна міграційна служба судилась проти української мови, так само Кабмін проти підняття зарплати судиться. І вони подали апеляцію, і в наступний четвер в Києві розглядається ця апеляційний суд. Відповідно, якщо суд пристане на нашу сторону, то
Ну, відмовить уряду в апеляції, то що?
тоді Кабмін буде зобов'язаний підняти заробітну плату вчителям, лікарям на 22%. Коли вони це зроблять? Ну, загалом зобов'язує суд зробити їх протягом місяця переважно, але тут винятковий випадок. Я думаю, що я би дуже хотів, щоб в наступному бюджеті були закладені вже ці цифри.
Дякую. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Святослав Літинський, громадський активіст. Побачимось за тиждень.